Вітаю, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро і продовжимо показувати вам красу нашого міста і показувати, як весна вступила в свої права, і у кожному куточку майже щось зацвіло, щось розквітло та дарує нам надзвичайно весняну магію. Так, зараз ми знаходимося у сквері імені Івана Старова, це на площі Соборній, і тут неймовірний аромат та, як завжди, навесні тут розквітає бузок. Ось так це виглядає. Дуже гарно. Молодь та всі відвідувачі цього скверу підходять, фотографуються, шукають а, такі особливі квіточки бузка, які можна а, з'їсти і загадати бажання. Це там повинно бути п'ять або три лепесточки. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у сквері імені Івана Старова на площі Соборній. І тут бачимо, що роз-, розцвів бузок. Команда інформатора щодня вам розповідає, де у нас гарні фотозони, де місця, які у такі наші темні часи війни можуть нас порадувати та трошки відволікти від сьогодення. Тож завітайте у цей сквер, і тут, ось бачите, цілі, цілі алеї цього бузка. Він розквітає, дарує неймовірний аромат, а також такі особливі весняні відчуття. <clears throat> А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Я нагадую вам. Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій і знати, що і де в Дніпрі стається, відбувається, які події у нас тут відбуваються. Бажаємо вам гарного та тихого дня і залишайтесь разом з нами.